Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос народився! Славімо Його! Вітаю вас, дорогі у Христі брати і сестри! За церковним календарем сімнадцятого січня Свята Православна Церква вшановує Собор святих сімдесятьох апостолів. Пам'ять цих святих була встановлена Православною Церквою для того, щоб показати однакову честь кожного сімдесятьох і тим самим запобігти розбіжностям у їх вшануванні. Вони були вибрані Господом Ісусом Христом, щоб благовістити Євангеліє у всьому світі. Крім святкування Собору святих апостолів, Церква звершує пам'ять кожного з них протягом року. Після сходження Святого Духа на апостолів вони проповідували в різних країнах і були такі, що супроводжували дванадцятьох апостолів. Багато хто з них були в'язнями за Христа, багато хто прийняли вінець мученицької смерті. До сімдесятьох апостолів зараховані ще ті, яким з'явився Господь після Воскресіння і хто прославився апостольською проповіддю. Особливо церква шанує і вихваляє сімдесят апостолів за те, що вони навчили шанувати Трійцю єдиносущну і нероздільну. Завтра у нас, дорогі брати і сестри, особливий день, який називається Навечір'я Богоявлення. Цим днем ми готуємося до свята Богоявлення Господня. Також не забудьмо взяти з собою у храм посудину для святої водички. Миру вам і всій нашій Україні, і Божого благословення. Христос народився. Славімо Його!
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.